Населення України 46 мільйонів чоловік. Щороку країну відвідує близько 20 мільйонів туристів. Кожного з нас постійно оточують відеокамери. Вдома веб-камери, на вечірку знайомий приніс мильничку, а випадкова ситуація була відзнята на мобільний телефон. Куди б ми не пішли, ми можемо раптом попасти в об'єктив камери, яка знімає, наприклад, вуличне опитування. З метою безпеки встановлюються камери спостереження, а задля розваг знімаються телешоу. Раніше відео можна було зняти лише відеокамерою, сьогодні це можливо навіть фотоапаратом. Зняте відео можна розмістити в інтернеті, скажімо, в Ютубі. Попасти в таке відео може кожен. За допомогою відеокамер можна прослідкувати, а з допомогою монтажу відновити певний відрізок життя будь-якої людини. Знайомтеся, цей юнак стане першим в історії, чиє життя прослідковане та відтворене.
Що ви? Ну що, готово? Ну, так. Фоткаємося?
Да.
А ми за ними. Правильно, так.
Не можу! Не дам собі життя псувати! Сашо! Чи собі? Сашо, вернись! Сашо! Сашо, вернись!
Якщо під час наїзду камери ви тримаєте її в руках, ми рекомендуємо використовувати функцію стабілізатора зображення. Так, при наведенні на віддалений об'єкт чіткіше видно та якщо об'єкт знаходиться 1 метра або далі від камери.
Я ж їх поклала там. Я їх поклала, їх там немає. Сергію.
Да.
Сергій, у нас пропали гроші, які ми збирали на квартиру.
Ну, я не брав.
Я не сказала, що ти брав. Можливо, це Сашко взяв, твій брат?
Ну, ваш синочок улюблений. Я не дивуюсь.
Я не дивуюся. Виключи. Я прошу тебе, виключи нарешті цю твою камеру!
А зараз щось не виключається.
Служба розшуку людей повідомляє. 12 червня 2011 року безвісти зник Олександр Шевчук, 1986 року народження. На зріст 169 сантиметрів, худорлявої статури, очі карі, волосся темне. Був одягнутий у зелену футболку та чорні джинси. Усіх, хто має будь-яку інформацію про місце знаходження Олександра, просимо повідомити її телефоном 0800 735 05 36 або 102.
Так, давай, давай, градус, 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 градус крайне надо держать. Ой-ой-ой, нормально, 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 нормально.
Анжела!
Ничего.
О, Вик, сними меня!
Будем мокрые, но не выглядеть будем.
Девочки, смотрите, сюда, улыбайтесь, я вас снимаю.
Ну да, снимаешь. Я вас снимаю.
Ой,
Ой, а что?
Между прочим, до Нового года осталось 2 минуты.
Откройте шампанское.
Алло.
Оно стоит в холодильнике.
Алло. А це ти? А що в тебе за номер такий невідомий? А? Та нічого. Нічого. Нормально. Та сусіда.
Привет, это Макс, и это программа «Светские хроники» на одном из лучших телеканалов страны, Первом музыкальном. Это один из лучших киевских клубов Acid. Мы сюда сегодня приехали для того, чтобы посмотреть, собственно, что здесь сегодня происходит, потому что вообще что-то безобразие какое-то. Но, похоже, безобразия никакого нет. Народ отдыхает, кто-то опустошает бар, кто-то колбасится на танцполе до упаду, кто-то просто сел, сидит и скучает. Там, не скучай!
Привет, девчонки, как дела?
Все круто, спасибо.
Вечеринка нравится?
Ну, мы только приехали, но я думаю, нам понравится.
А, как настроение?
Отлично!
Ты знаешь, что курение вредит здоровью?
Да.
Да, молодец. Брось курить. Давай, давай все дружно крикнем. Мы любим диджеев. 3-4. Мы любим диджеев! Ну, умничка, нет? Тусил я вот это тусил здесь и подумал, а чего, собственно, мы ищем в ночных клубах? Зачем мы сюда приходим? Какого мы сюда премся вообще? Кто-то ищет здесь атмосферу, кто-то ищет здесь настроение, кто-то ищет себя, может быть, или наоборот пытается от себя уйти. Кто-то ищет друга, кто-то ищет подругу, кто-то ищет любовь на одну ночь, на один вечер, на неделю, на месяц, может быть, даже на всю жизнь, потому что любовь же не знает границ, но с другой стороны, какая любовь? Это же ночной клуб, да? Ну, в общем, пойдем посмотрим, что здесь происходит. Оу! Я думаю, что этот парень уже нашел для себя ответ на вопрос, а можно ли найти, поэтому он просто счастливчик. А я пошел в отрыв, потому что сколько можно философствовать. Все, пока!
В Україні гральний бізнес заборонено. Проте власники казино та інших закладів грального бізнесу згортати свій бізнес не збираються. Про це свідчать перейменовані нещодавно вивіски гральних автоматів на інтернет-кафе. З першого погляду все виглядає безпечно та культурно і не привертає жодної уваги. Але за дверима той самий гральний бізнес, тільки тепер в інтернеті. Але, на жаль, люди як програвали гроші, так і продовжують їх програвати. До яких пір це буде тривати, невідомо.
Заводь.
Штурм!
Нормально, пацаны.
Руки за спину. За спину.
Пацаны, да все нормально, мы местные. Мы отсюда, пацаны. У меня здесь бабушка, можете зайти в 53-ю квартиру. Пацаны, что случилось?
Ноги під себе.
Ноги під себе.
Стати.
Так. Стіни.
Ноги шире.
Right головою. Ноги.
Контролируй.
Далі ногу.
Да, пацаны, я местные, у меня тут бабушка живет в соседнем подъезде.
Стіну дивитись.
Kiev Pechersk Lavra was founded in 1051. Prince Iziaslav, son of Yaroslav the Wise, and Kiev aristocrats were regular visitors of Kiev. From the distant 12th century until now, only one church of the Kiev Pechersk Lavra was preserved. This church was preserved with some architectural changes that were made later. The mentioned about church is situated about the gate of the main entrance into the Kiev Pechersk Lavra, and it's called Nadbravoi. Please next.
We're ready to go in.
Давай, Едік, покажи те, що ти тільки що показував.
Та що я показую?
Та покажи, в YouTube пошле.
Та нащо?
Та покажи, що ти Та покажи.
Тупа вообще така рожа. Та нащо?
Та давай. Молодець. Пацани, бомж! Бомж!
Ей, бомж!
Іди помийся! Бутилки треба здавати, щоб гроші получати.
Ей, бомж! Пацани, тікаємо!
Так, давай мне моего мальчика.
Не показуйте свою лялечку. Ой, яка хороший хлопчик. Я вітаю вас.
Спасибо. Я забыла, что мне
Хай здоровенький росте, на радість вам, на таточка похожий, да.
Дякую. Ой, який красивий. Який похожий на мене. А що
Ну, тепер я вас фотографую на пам'ять, щоб.
чубкатий такий. Ой, возьми. І подивиться. Ну давайте нас фотографируйте.
Улибайтесь.
Все, пошли додому. Так, я зараз заберу.
А ну пішли подивимося, що там твій дядько. Де він повернувся? Син наш блудний. А ну-ка, де він?
Заходь, заходь.
А о, чого ти що, бачиш? А во він.
Господи, дитиночко, ти моя рідна, Господи, синочку.
А.
Ой, яка я рада, що ти живий. Я ж думала, що тебе вже нема на світі живого.
Так, йому треба передягнутися.
Боже,
Там є чистий одяг, але потрібно спочатку в душ. Синок, ну давай швиденько в душ.
пішли, синочка, пішли, пішли.
В душ, заведи його в душ. Ну, нам треба підготувати банкет.
Так.
Я спечу, покличемо своїх друзів, самих хороших. Я спечу своє фірменне блюдо. Сергію, ти мені повинен допомогти.
Так, на два слова. Так, на два слова.
Добре, і ходімо, ходімо.
Можна?
Ходімо, синок, ходімо. Ходімо. Ой, я не можу. Я не можу.
Так, слухайте. Тат, вам не здається, що трішки забагато почесті для цього?
Що?
Розумієте, він нас обікрав. Він приніс біду в дім. А тут бенкет, страви якісь. Тато, я пашу тут за трьох, я нічого не маю.
Синку, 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 слухай, слухай, я тебе розумію, але ти зі мною завжди.
Тато, зрозумійте мене, тато.
А його не було, не було, але він з'явився. І на небі ангели радіють, коли один грішник кається. Ну, Саша нас заблудився, але тепер нарешті він збагнув і свою помилку зрозумів і вернувся. Я не можу не радіти. Я люблю вас обох однаково, і тебе його, але ти жив зі мною.
А він був для нас мертвий, а тепер ожив. Ну, так що, ну не ображайся на мене. Давай, допоможи мені, нам треба багато що зробити.
Добре, тато.
Катерино, ну що там? Ну давайте. Давайте, що там? Що там?
Йолки, знову не виключив камеру.
Одно лишь слово или больше, какая разница тебе? Ты смотришь на часы и все же не веришь времени и мне. Блуждать в потемках без свечи, блуждать в потемках без свечи, блуждать в потемках без свечи, блуждать в потемках. Усталым взглядом провожаешь кого-то в облако с трудом, и по земле один шагаешь, а вдалеке шагает гром. Блуждать в потемках без свечи, блуждать в потемках без свечи, блуждать в потемках без свечи, блуждать в потемках. Остановились и исчезли дела, друзья, жена и дом. И ты один у темной бездны, и мысли те же об одном. Блуждать в потемках без свечи, блуждать в потемках без свечи, блуждать в потемках без свечи, блуждать в потемках. Но своего пути не знаешь, остановиться мочи нет, и за собой следы стираешь, и за собою гасишь свет. Блуждать в потемках без свечи, Блуждать в потемках без свечи, блуждать в потемках без свечи, блуждать в потемках.